Отож, у даному випуску я підніму глобальну тему, пов'язану з проектом Aleo. Саме так, знову він і знову наш улюблений Aleo. Правові та регуляторні проблеми, з якими стикаються Aleo. Отож, поява технології блокчейн, втілення якої є такі платформи, як Aleo, обіцяє революційні зміни в різних секторах, включаючи фінанси, безпеку даних і цифрову ідентичність. Однак це нововведення не обходиться без труднощів, особливо у сфері дотримання законів і нормативних вимог. Компанія Aleo зосереджена на конфіденційності через докази Zero Knowledge, стикається з особливо заплутаною мережею правил, які все ще знаходяться в процесі адаптації до цифрового ландшафту, що швидко розвивається. Розуміння регуля... регулювання блокчейну, технологія блокчейн зі своєю природою кидає виклик традиційним нормативним рамкам. Тому він працює в децентралізованій мережі, яка за своєю суттю перетинає географічні та юрисдикційні кордони. Цей глобальний характер блокчейна створює значні проблеми для регуляторних органів, які традиційно діють у визначених та територіальних межах. Відданість Aleo конфіденційності ставить його за, на, ніби так би мовити, якщо можна так сказати, роздоріжжя складних правил захисту даних. Такі закони, як загальний регламент захисту даних, тобто G D P R, і закон C C A P A, наголошують на згоді користувача, мінімізації даних і праві на видалення. Однак незмінна природа блокчейну може суперечити цим принципам, особливо щодо зміни або видалення персональних даних. Оскільки Aleo потенційно може сприяти фінансовим операціям, він повинен орієнтуватися в запланованому світі фінансових, фінансового регулювання. Це включає дотримання законів про боротьбу з, відміні, з відмиванням грошей, також це сі ті еф і також КУС, збалансування функцій конфіденційності платформи з необхідністю прозорості та перевірки користувачів представляє унікальну проблему. Класифікація токенів і криптовалют залишається спірним юридичним питанням. Залежно від юрисдикції токени можна розглядати як цінні папери, товари або зовсім нову категорію. Ця класифікація впливає на те, як вони регулюються та які заходи відповідальності мають бути вжиті такими платформами, як Aleo. Робота в усьому світі означає, що Aleo має вправно орієнтуватися в нормативно-правовій базі багатьох країн. Кожна країна має свій підхід до регулювання блокчейну та криптовалюти, який вирівнюється а, і варіюється від сприятливого до сильного обмежувального. Розуміння та дотримання цих різноманітних правил має вирішальне значення для міжнародної діяльності Aleo. Я думаю, всім зрозуміло. Тобто, навігація в складовому, складному правовому та нормативному ландшафті є серйозною проблемою для блокчейн-платформ, таких як Aleo.
Тому децентралізований глобальний та інноваційний характер технології блокчейн часто суперечить існуючій правовій базі, що призводить до лабіринту правових проблем. Оскільки технологія розвивається, а регуляторні органи продовжують розвивати своє розуміння та структуру, такі платформи, як Aleo, повинні залишити, залишитися гнучкими та активними у своїх стратегіях відповідальності законодавству та нормативним вимогам. Тому ця постійна адаптація є важливою не лише для законності їхньої роботи, але й має вирішальне значення для формування майбутнього регулювання блокчейнів у всьому всьому світі.